Доброго дня, Вікторія Сад. Ось в такому стані саджанці італійського сорту Gentile del Langhe. Це самий найдорожчий італієць. Ось так він переніс наші приморозки. Кожен саджанець в такому стані. Видно, листя пошкоджено, подекуди і самі прирости. От. Так, звісно, мороз їх не вбиває, от, італійців, але шкоди може наробити. Ось в такому стані. В наступному ряді в мене росте Діджефоні. Аналогічна ситуація. Ось він з такими пошкодженнями. Саджанці молоді, другий рік від посадки, але зверніть увагу, що вони вражаються. І запитання на рахунок американської селекції всі задають, а як вони до нашого клімату, як вони живуть, ростуть. Ось ряд JEFFERSON. Ось в такому стані JEFFERSON. Переходимо, дивимося. Стоїть весь зелений. Де-не-де можна отак спостерігати отакі плями. Ось нові молоді прирости. Все нормально, все чудово росте. Ось отакі листочки трапляються, але зрідка. Наступний ряд також JEFFERSON. Все чудово, все зелене. От, тільки злегка п'ятна. Прирости не вражені слова зовсім.
Яскраве гарне забарвлення. Зараз ідуть дощі, не дає працювати під деревами. От, але і не сильно ми з цим намагаємося поспішати. Зараз хай трохи затягне землю, бо потім передають спеку, так буде природня мульча. Італійці, американці до порівняння. Дякую за увагу.